Бачиш це?
Так.
Я теж.
Але що? Я не знаю, що я бачив. Я ж тобі казав. Нарешті це відбувається. Глобальний локдаун. Ми досі мало що знаємо про наслідки цього.
Це називається спровокованим. Так це називають в інтернеті.
Прямий зоровий контакт – ось що все це підготувало.
Мама мене зрозуміла. Містер Блінкі, стрічка відключена. Все гаразд. Крихітко, все гаразд.